Привіт, любі друзі! Як на кухні Всесвіту готуються наші бажання? Дивіться, приведу приклад, аналогію. Нещодавно я захотіла приготувати пиріг з абрикосами. Я побачила його у себе в голові. Я придумала, як він має виглядати, як там ці соковиті половинки абрикосів мають налягати одна на одну, як вони мають блищати, як він має пахнути, який він має набути аромат, як має блищати ось ці припечені бока цього тарту і так далі. Отже, як тільки я його побачила, ну, звісно, в цей самий день я його приготувала. І він вийшов саме такий, яким я його побачила. Проте на кухні Всесвіту готується все так само. Як тільки ви побачили все в своїй голові, уявили цей аромат, цей стан, в якому ви перебуваєте, коли отримали своє бажання, одразу Всесвіт його виконує. Проте дуже важливо не перенапружуватися. Тобто у мене був план, якщо цей пиріг мені буде ліньки робити, я піду куплю круасани. Це не проблема. Так і тут. Тобто, якщо ваше бажання виконується, чудово, дякуємо Всесвіту. Ну, не виконається, виконається пізніше, або не зараз, або є інші сюрпризи для вас, ще більш кращі. Тобто, треба легко, легко свої бажання висловлювати і радіти, що вони вже виконані. Ось так. Користуйтеся цими рецептами щастя. Реалізуйте свої маленькі бажання і великі. Гарного дня, гарного вечора і відкривайте своє серце для чудес. Наші бажання народжуються двічі. Спершу в нашій уяві, в наших відчуттях і потім в реальності. Отже, уявляйте, відчувайте, відчувайте серцем, і дива прийдуть до вас.